Тема нашого заняття – формування уявлень про геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Об'ємні фігури для дітей середнього дошкільного віку. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!» Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Ще раз дружно привітались. Добрий день! Діти, ми сьогодні разом з веселими смайликами раді вас вітати. А у вас сьогодні гарний настрій, такий, як у наших смайликів? От і чудово! Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож до лісового царства. Воно надзвичайно гарне і чарівне. І в ньому живуть цікаві звірята, з якими ми будемо знайомитися. Та по дорозі нам траплятимуться труднощі, які ми обов'язково маємо подолати. Чи готові ви до цього? Чудово! Тоді вирушаємо. Гра руханка. Ось ідуть малята. Ось ідуть малята лісом мандрувати. Дітки не сумують, весело крокують. Ми навшпиньках ідемо та через місточок ми на п'ятках ідемо. Ось уже й лісочок. Діти, погляньте, нам хтось залишив листа. Та це ж мудра сова нам залишила цього конверта. Ану, давайте подивимося, що ж у ньому є. Ой, дітки, здається, це геометрична фігура круг. Ви її впізнали? А це що за фігурка геометрична? Квадратик, молодці. Ой, і ще одна геометрична фігурка. Вона називається трикутник. Діти, це іграшки? Ні, це фігури. Чи однакові вони за кольором, розміром, а за формою? Що ж це за фігури? Правильно, це геометричні фігури. А зараз я пропоную вам розглянути ці геометричні фігури окремо. Послухайте, будь ласка, загадку. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, дітки, це круг.
Дітки, це наша геометрична фігура круг. Вона кругленька, гладенька і без перешкод може котитися. А зараз давайте подивимося, на що ж вона може бути схожою. Молодці, це смайлик. Правильно, дітки, це клубочок. Вірно, дітки, а це сонечко. Правильно, а це яблучко. А ще на що може бути схожа наша фігурка? Так, це казковий герой Колобочок. Дітки, послухайте уважно загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Правильно, дітки, це квадрат. Дітки, це наша геометрична фігура квадрат. Скажіть, чи схожа вона з кругом? Ні, зовсім не схожа. А як ми можемо про це дізнатися? Спробуємо її покотити? Дивіться, у нас нічого не вийшло. А чому? Тому що наша геометрична фігура має чотири кути. Перший кут, другий, третій, четвертий. А також наша геометрична фігура має чотири сторони. Перша сторона, друга, третя, четверта. А тепер давайте розглянемо, на що схожий наш квадрат. Це дорожній знак. А це столик. Ось вікно. А ось годинник. А тут у нас телевізор. Молодці, дітки! А зараз спробуйте відгадати наступну загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник.
Наша геометрична фігура трикутник не схожа не на круг, не на квадрат. А чому? Давайте спробуємо її покотити. Вона теж не котиться так, як і квадрат. А чому ж? Тому що наша геометрична фігурка має кути. Перший кут, другий, третій. І сторони. Перша сторона, друга, третя. Давайте ж з вами розглянемо, на що схожий наш трикутничок. Правильно, це дах будинку. Чудово, шматочок сиру. Молодці, дітки, на морквинку. Правильно, на ялинку. Чудово, також на пірамідку. Дітки, сьогодні у нас у гостях геометричні фігури. Круг, квадрат та трикутник. Молодці, дітки, запам'ятали. А зараз я вам пропоную трішки відпочити. Дітки, стаємо на ніжки всі дружно і спробуємо розважитися. Тут трава росте висока, тут стежинонька вузька. Вище руки, молодці дітки, високо ручки, вище ноги. Непроста у нас дорога. А тепер ідемо боком, і з підскоком, і з підскоком. Чудово, дітки, походили на носочках, а тоді на п'ятах. Випростали добре спинки і звели лопатки. Ось ми з вами трішки розважилися, а тепер далі до роботи. Дітки, мудра сова підготувала для вас завдання. Подивіться уважно, перед вами геометричні фігурки, кружечки, вони всі різного розміру. Нам потрібно їх розмістити від найбільшого кружечка до найменшого на відповідні полички. На першу поличку ми розміщаємо великі кружечки. Молодці, впоралися. На другу поличку ми розміщаємо менші.
Чудово, все вийшло. А на третю поличку розміщуємо найменші кружечки. Молодці, у нас усе вийшло. Дітки, пропоную погратися в дидактичну гру «Залатай ковдру». Але спочатку потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це такий? Молодці, дітки, вірно, це ведмедик. Діти, а в нашого ведмедика трапилася невеличка неприємність. У його тепленькій ковдрі мишка прогризла дірочку. Подивіться уважно, дітки, якою геометричною фігуркою ми можемо залатати ковдру для ведмедика. Це квадратик, молодці! От чудово! Тепер у ведмедика ковдра ціленька. Чудово! Ми впорались з вами із завданням. Дітки, давайте разом з вами виконаємо вправу з геометричними фігурами. А спочатку спробуйте відгадати загадку. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Правильно, дітки, це білочка. А давайте для нашої руденької білочки побудуємо будиночок. Квадратик для нашого будинку, трикутничок та кружечок. А зараз посадимо деревце біля нашого будинку. Деревце складається з трикутничків. Ой, як гарно у нас вийшло! Молодці, дітки! Дітки, ще у нас є об'ємні фігури – це куля та куб. Куля схожа на геометричну фігуру круг. На що ж іще схожа куля? На м'ячик, на апельсин, на кавунчик, на кульку та на яблучко. Чудово! А це геометрична фігура куб. Вона схожа на геометричну фігурку квадратик. Дітки, на що схожий наш куб? Він іще схожий на будівельний конструктор, яким ви залюбки граєтеся в садочку або дома.
Дітки, наше з вами заняття дійшло до завершення. Але зачекайте, ми із Смайликом хочемо вас запитати, які геометричні фігури були у вас сьогодні в гостях? Правильно, молодці дітки, круг, квадратик та трикутник. А які об'ємні фігури ми сьогодні вчили? Молодці, куля та куб. Вам сподобалось наше заняття? Молодці! Дуже приємно було вас чути. Дякую за увагу! До нових зустрічей!